Астрологічний прогноз на кінець березня і приблизно до 20 квітня. Зараз або вже ніколи. Ця фраза є часто зустрічаючоюся помилкою людей під час затемнень. Кожного разу під час затемнень часто в людей виникає таке формулювання. Треба щось зробити зараз. І якщо цього не зробити, то вже все, тоді вже ніколи це не зробити. Наприклад, треба зараз щось купити. Якщо не купити, то ціни зміняться і ми це не купимо. Або там треба переїжджати, треба продавати квартиру зараз, бо потім не вийде вже. Оця формула – це 95-100% помилкова формула під час затемнень. Тому можна навіть по цій формулі гадати навпаки. Треба продати квартиру, бо а якщо не продати, то ціни зміняться. Значить, не зміняться. От, значить, буде наоборот. Це перше. Друге, під час цих затемнень в акценті ретроградний Меркурій. І ретроградний Меркурій означає не дуже громко говорити, а дуже уважно слухати. Тому під час березень і перша половина квітня дуже уважно треба слухати і більше спілкуватись з людьми, особливо з якими ви раніше спілкувались. І змінювати свою думку і думати. Треба глибше думати. Ретроградний Меркурій означає не слідувати стереотипам, а змінювати стереотипи. Тому всі зробили і я зробив. Оце теж така помилкова тема під час затемнень. Затемнення впливають плюс-мінус там вже з середини березня. Наступне. <clears throat> Затемнення сонця буде відбуватися в з'єднанні з астероїдом Хірон. Символ астероїда Хірон, астероїд, може, він і не дуже важливий, але то, що з ним затемнення, дуже підсилює його смисли. Символ астероїда Хірон – це ключ, який відчиняє зачинену двері. Водночас на цих затемненнях акцент на Сатурні. Сатурн пов'язаний з пастками і зачиненими дверями. Як, наприклад, в Крокус-Сіті в Москві, коли був пожар, і люди оказались зачинені, в них не було ключа від зачиненої двері. Тому звертайте увагу, є ймовірність попасти в пастку, з якою у вас не буде ключа виходу. Тому перед тим, як іти в ситуації за зачиненими дверями, або зжигати мости, або зачиняти якісь двері, подумайте, чи є у вас ключі від цього. Також ці затемнення, вони допоможуть знайти ключ, щоб відкрити якісь зачинені двері. Це дуже символічна трактовка. У вас в житті є якісь зачинені двері, і ви не можете знайти від них ключа. Двері – це ситуація, яка заблокована і не вирішується. І під час цих затемнень багато зачинених дверей ви можете знайти від них ключ.
Можете, це одно з ключових наступних тез цього затемнення, бо планети між собою розташуються під кутом 60 градусів. Це основний кут під час і затемнення місяця, раз, два, три, чотири, п'ять таких кутів між планетами, і під час затемнення сонця. Кут 60 градусів між планетами, він означає знайти варіанти, що є якісь варіанти насправді, і їх можна знайти, що є не одне рішення, а декілька рішення. Містер Фікс, якщо у вас план, у мене є три плана. Як колись сказав один мій знайомий, я йому сказав, так важко гроші заробити. Він каже, та гроші на землі валяються навколо тебе, тільки от диви, такий є варіант, такий, тобі просто лень це зробити. І оце трошки поковирятись, трошки спробувати по-різноманітному піти до ситуації, допомагають ці аспекти. Такі важливі поради. Також під час затемнень є можливість відійти від якоїсь не тільки стереотипа, а від якоїсь ситуація вас контролює і тримає вас під своїм контролем. І якщо ця ситуація погана, наприклад, погана звичка, яка вас роками триває, то під час затемнення ця цепка хватка над людиною, вона знижується, ну, якісь темних сил, скажімо так. Ну і світлих сил теж, але я кажу за темні сили зараз. Темні сили не так сильно тримають людину і можна від них звільнитися. Я запрошую бажаючих долучитися до нашого збору на Збройні Сили України, який ми проводимо наприкінці березня. Гроші підуть на підтримку підрозділу, який вийшов з Авдіївки. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей.